Хазяйство у вас іще?
Іди сюди. Де? Вон, красавець. Бомбас.
Так що за собака?
Бомбас.
Бомбас?
Бомбас.
О, вже в хаті.
Да, Бомбас.
Бомбас.
Бомбас. Він привик.
Так де ви взяли його?
Слухайте, онук же воює у мене. Був у Донецьку. З Донецька Ніколаїв, Бахмут там, Чернігов. А щас уже я й не знаю, десь під Москов'ю. І це привіз його, бо десь должны направити його в другу ще точку. І вже нема де діть, так оце бабо, а він мені всю ніч отаке о, і там лягає, і тут лягає, і до мене лізе, і кругом.
Так це ви його Бомбасом назвали?
Ні, це там же він назвав його.
Бомбас.
Бамбас.
Ав!
Бамбас.
А Боня де?
Боня.
Нормально, да, все?
Да, Боня що?
Як ваші справи?
Да як моя справа? Отак он почки трохи прихватили, то нерви, то таке, знаєте, як.
Не нервуйте, вже все в нас буде добре, от побачите.
Отака Да дай Бог, дай Бог, щоб було добре все.
Я вас всім в приклад ставлю, що ви відновилися, що все хорошо.
Слухайте, відновилися. Спасибо Богу і вам.
Та ні, прям.
Слухайте, уже в мобілку сину моєму фотографія отака о, моя. І вилікували від алкоголя.
Боже, які придурки.
Ну.
А ну розкажіть, я ж виставлю в інтернет, хай дивляться, що вони пишуть про це.
Оце таке. Вилікували від алкоголя. Платок зелений, Бонін же. От, і баба стоїть, і мене вилікували від алкоголя.
А на що ви пили?
Да я чайної ложки за всю життя не випила. Мені не було як. Отчим вигнав мене, кончила шість класів і вигнав по світу, і я пішла. І торфорозробка, і совхоз совки. І тоді сюди вже приїхала в 65-му, і так я й осталася.
Так син посміявся хоч з тої фотографії?
Да, бабо, подивись, що робиться, що була ти звіздою з Боню, а тепер он алкоголічкою стала, каже.
Боже, які придурки.
Да.
Бомбас.
А мені кажеться, оце ж ці ж, бо це ж совгоспна хата оце о. А коли розкуркулювали, то забрали ж, і забрав совхоз. Колгосп тоді ж був, забрали цю хату, і так тут і садик був, і що хоч було. І тоді вже.
Та вони вибирають в інтернеті красиве обличчя, написали, що попало, да і все.
Та яке красиве?
О, ні, ну чого ви? Все.
80 год баба і красива.
Нічого, красиво.
Бомбас.
Ну що, Бомбас, як справи? Все добре, тепер у тебе все буде добре, Бомбасіч.
Баба вчора хоч яка не є, з последнього. Син поїхав, кажу, купи фаршику, добавила сухариків, цибульки, яєчко, спекла котлетки, борщику зварила. На, їж, мій зайчик. Солдати мо тобі не давали.
Хороший, хороший.
І зараз оце командир його відпустив.
<laughs> Бамбас.
Йому це ось 22 числа день народження, 33 роки. Так оце сам командир у Вінниці, і це поміг десь аж на вокзал його привіз, а тут уже з вокзала він мені його.
Клас. Ну, ти в гарних руках, Бамбас.
Да.
Гарного тобі життя.